Всім привіт, з вами я, LEIK_SAI, і сьогодні я буду грати зі своєю командою в Car Parking Хованки. Поздоров... Поздоровкайтесь.
Всім привіт.
Привіт.
Так, це моя команда. Окей, ми сьогодні граємо хованки. Це друга частина, тому що е, одна, молода, одна молода, молода людина дуже цього хотіла. Так, Юра?
Ага.
Рейзік. Окей.
Я що казав, як мене називати?
Так, так, Фріз, Фріз. Ну, так само у мене Макс, наприклад, ім'я, але псевдонім LEIK_SAI. Окей. І так, хто перший буде, хто перший буде нас е, рахувати це все?
Давай.
Е, добре, то ти рахуй, а ми їдемо ховатися. І у нас всіх у ніч, тому що це більш таке хардкорніше.
А до скільки рахувати?
Рахува, е, рахуєм, е, рахується на маку, у маку. На Макдрайві, коротше.
Карту ще виключив.
А то можна карту виключити?
Так.
А як як? А ну, і так, мені мій друг Фріз показав, як це саме е, шу. Ховати, ховати, і так я йду ховатися.
Чуєте, в мене було на початку дев'ять F P S, вже шістдесят.
Ого.
Розказати, як заховати камеру. Як заховати карту? Кому розказати?
Ні, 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 нички, нички не здаєм, нички не здаєм, якщо що.
Мені. Ти нажимаєш отут, можна на гонках машину, хто знає откуда можна побачити.
А, це карта. Так, блін, я, ну, типу, знайшов файну ничку, але все-таки не вийшло. Зараз я тут поїду, ага.
П'ять раз нажми на камеру. П'ять нажимаєш на камеру. Раз, два, три.
Так, я це, коротше, вже сховав. Вони там, вони там щось, я не знаю, що це роблять. Така у мене ничка.
Капець, а ти мене викинув.
Тебе викинули?
І заходити куди тепер?
Мене викинув. Короче, ти нажимаєш?
Ховалися? Так, ми вже вроді всі всі заховали. Юра, е, боже, Фріда, ти заховався?
Це баганичці.
Так, добре, ну ми вроді всі всі заховали.
До речі, Влад може навіть знає про нього, я не знаю.
Вроді всі заховали. Просто чекаємо.
Що тут подивитися?
І так, ми вирішили ще давати підказки, тому я, знаєш, я тобі скажу, я коло... Я коло такого, я коло, коротше, м, як тобі сказати? Знаєш, що ти вож такі штуки, Влада, знаєш, там такі штуки, що коли ти їдеш, воно тобі чуть-чуть віднімає гроші. Що коли, наприклад, їдеш з...
А.
Це, це не мийка, це не ремонт, це не мийка, це не ремонт, це не заправка, це не ті такі підколесники, це, і це як то, Що ще є така місія, ще є місія на то, що дає, що дає якісь там коїни, що коли це вроді їдять боти, коли типу включать, тобі їхали боти, то не будуть їхати, а ти можеш, кстати, в ту штуку залізти.
А я знаю,
Я не знаю, як хтось називає просто. Та я, кола- коротше, я недалеко від того.
Якось та ну, та з телефону одно викидає.
Я сидив, коротше.
Я що ну їхав, і тут був якийсь клей. А ще я пропав.
Ні, ну ти, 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 во, Влад, Влад, ти від мене дуже тебе.
Я поняв, він, певно, мій нік спалив. Типу він побачив.
Я знаю.
Юра, Юра, тебе що, знайшли?
А,
Я проїхав, мене чуть не спалили.
Ніки виключи, ти.
Юра, Юра, тебе що з- знайшли?
привіт.
Юра, тебе знайшли чи ні?
Та знайшов, бо він ніки то. Не виключив.
Ага.
Сідай в машину, поїдемо двоє.
По ніках. Він розум має, по ніках шукає. Тако, м, Також правила. Далі там, не знаю, м, наприклад, навіть на футбольне поле і м, так само сюди во не можна їхати. Ну, ви знаєте, тут во Домейка, де ця, ця штука, бла-бла-бла, бла-бла-бла. І, коротше, ми тільки, тільки город граємо, тільки город. Може бути третя частина, де ми будемо грати другий город, і вже треба заховати і машини, і цей во, і самих себе.
Юрка, Юрко.
Пацани, як ви
А я
Ого,
думаєте?
побачив, що Юрко кудись поїхав.
Пацани, пацани.
то буде імба.
Я просто катаюся, що мені? Що мені ще робити?
Я за тобою слідкував. Я за тобою слідкував.
Йо, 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 а ти, а ти досить близько. Коло мене, Влад.
А, тут якісь, е, того, ти щось там дрифтує хтось. А.
Ну, Влад, ти до мене дуже близько був. Ти до мене тепер отак близько. Ти до мене дуже близько. Блін.
А.
Я найдений і так. Переможець у нас стає.
Фаханий.
Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Влад. О,
Я? А, точно.
да, ну да, ти, ти.
Пацани, їдьте під паркінг.
Та я не знаю, де ти. Той.
Окей. Коротше, і так, перший, кого першого знайшли?
Юрко.
Мене.
Ага, добре, фрі- Фрізи. Значить, Фрізу.
От якщо б він ніки виключив, от тоді би було нормально.
<laughs> Не з... <clears throat> У мене голос чуть цей. Не, напевно, знайшли, бо в мене така собі ничка. Окей. Юра, ти йдеш, е, на жаль. Е, Боже, Фріза, ти йдеш е, рахувати.
Добре, якщо буду в своїй ничці рахував.
Чекайте, а як тут? А як тут? А як тут того, е...
І так, Фріза у нас рахує.
Чекай, я зараз е, ховаюся, я ще не.
Давайте, я, я зараз теж йду рахувати.
Я забув зараз шукати.
А можна в тій самій ничці ховатися?
Так, а може піти туди?
А може Юрко знайде тебе?
Ну я пахан, ти бачиш. Ну, конечно.
Так, на жаль, на жаль. Пацани, пацани, тих, тих. На жаль, мені не вийшло ту ничку залізти, бо пам'ятаєте, коротше, колись була та й така ничка, що можна на якусь гору про- пролізти. І, на жаль, походу, вже щось нормально зробили. Е, бо то був чи що, чи пах, чи що, але і то вже туди не можна залізти.
А, кстати, вам розказати топову ничку. Я помню.
Так, окей, я йду сюди, і я оцю ничку маю.
Мама.
Ну, я не сховався в воді.
Прикольно таку.
Я пам'ятаю, як не поміняли отой паркінг, що там зверху, то там можна було залітати на якійсь машині. Там треба було сильно дуже мало.
Так, я, я ще сховав, я ще сховав. Фрей, фрейзік, фрей, фріза, я ще сховав.
І я.
А Влад?
І я.
Все, давай.
Все, ми ще сховали. Юра, я тобі даю зразу підказку, ти недалеко від мене.
Ю... Що?
Доріме, мізянму, доріме.
Я чесно, я чесно по приколу сюди заїхав.
Ну, блін, я ж і тобі таку підказку дав, що я знаю, що я дуже близько.
Я понял! Я понял, ти, ти був...
Я був на такому доміку, знаєш, а там ще є такий, коротше, картонний цей.
Я...
Ну, не картонний, ну, типу, що забор такий, і в той забор можна, типу, пролізти. Та я був там, і там, е, ці, во, я був ще сказав таку, е, таку, нич, таку ідею, дав Юрові, ну, не ідею цей, м, е, м, підказку, що я там ще тупо, що я близько коло нього, він вже зрозумів.
Юра, я тобі зразу кажу, я на паркінгу.
А? То я вже їду сюди.
Та в тебе паркінг коронне місце.
Та я знаю, що така їба.
Ну, там на паркінгу там дуже місце.
Юра, якщо тачку найду, то це на пасажирське. Я і Хасан.
Так, я знайшов такого одного чоловіка.
А Юрко коло мене.
<laughs> Звати окей, звати мене не буду.
Резік. Резік поїхав.
Пожалів його.
Ну, як, далеко трохи.
Я хоч колись включу совість.
Ой-ой-ой-ой. Юра, ти на якому дріфт режимі чи в тебе настройка?
У мене настройка дрифтова.
Окей, я хочу. Хлопці, я зараз перезайду, хочу машину поміняти, бо вона дуже світиться.
Он дав на ріл світиться, і це ти капець, як сі не палиш.
Ні, хоч, хоч так, наші друзі, усе передо мною М п'ять, хто хоче її забрати, розіграш. Давай, давай, я рекламирую.
Ти що тут у нас ро- розіграші робиш?
Конечно, давай. Я рекламирую, розказуй за неї.
Розіграш, коротше, на таку М п'ять. Від мого друга Пахана. <laughs> Е, такий во розіграш. Він буде його проводити.
Опа, опа, така М п'ять, коротше. А що, на ній є цей? На ній є... На ній триста сил, то це, це, цей, е, це чит, ні? триста сил.
Ні, вона так собі. Десь похоже на драгну не сильний.
Да, да. Нормально, нормально.
Давай гоночку, давай гоночку.
Окей. За, за вас підписочка, за те, що він робить розіграш. Так, ой.
Давайте попробуємо гоночку з ним.
Давайте, ні, мені здається, мене порвеш. А що, що,
Я
Я перевернувся.
прям дуже імбова? Прям дуже імбова машина?
Дуже.
я тобі кажу, це
Ні, ну оце так імбова машина.
Та я перевернувся.
Окей, на гоночку, на гоночку.
А, до речі, я тут зараз бачу Влада.
Ох, не болить.
Коротше, гонка не недоступна, бо це читерна машина. Як хтось назвав, я хз.
Тепер в кожному відео у нас будуть розіграші на вініли.
Наприклад, у фрі...
А, так чуєте, то вже рахуй все, дивись, виграв Влад.
Фрізіка.
Він же ж перезаходив.
Так, походу виграє
Ні, ну так дивіться, а там того разу тоді хто оставався?
Та тобі сам мене не
Влад. Він рахуй, ви- ну, його вже навіть не шукали, він же виграв, рахуй.
Ну да, да, ну, походу.
Та я виграв все одно. Бо його знайшли е, і Влад і програв.
Добре. Перший, я перший, так що я пішов. Все, вам, вам теж не
А.
Ну,
Так, я й пішов рахувати, я пішов.
ем,
Все, я вже заходжу.
Я ховаюсь.
А хто рахує? рахує?
Пацани, ріл, взяти таку чотири штучку, яка ся
Давайте без читів.
Дрончик?
називає, яка ся називає фари.
Та ну,
Мама.
Ну, бери, якщо хочеш, я тебе не тримаю.
я понімаю,
Ні, ні, фари ні, фари ні, це, це ріл читерська.
Так буде легше.
Так, хтось сховав в, в фрізі, поки я знаю, сховався.
Е.
Ще, хт- ще хтось сховав.
Все, я сховався.
я дохов... Я доховуюсь.
Окей.
До речі, я знаю, як тобі можна давати підказку, типу просто сигналити.
Ну,
У мене короче, фари світяться, і типу видно, ну.
Ти
а у мене виключено. А, ну да, ну да, можна, в принципі, але. Але все одно краще, знаєш, давати такі біль- більш масштабніші підсказки, бо, ну слухай, нас е, безліч, прям нас кілька. Нас четверо.
Ні, ну я просто був сигнал, коли ти будеш близько.
А, ні, ну це, це норм, це норм. Але ні, все-таки ні, бо знаєте, бо коли, коли ти, Юра, когось цей во шукав, то я, я не сигналив, типу.
Що?
Я не давав таку підсказку. Коротше, я пішов тих лошпедів шукати,
Ого, я твого чудика заховав.
Так, я зараз по карті дивлюсь.
я пішов.
Ой, я понял твою.
Казка недалеко, зараз недалеко.
Хтось є у підземці, хтось є у підземці, бо я сюди заїхав.
Ні, в підземці нікого, нікого, нікого.
Ні, в підземці нікого нема.
Ага. Ну, дякую хоча б за цю підказку.
Ну я біля в'їзду в підземку, я біля нього.
Дебільно?
О, ти його не знайдеш.
Юра, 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 Юра цей, боже, Фріза, він, він народився в карпаркінгу, так що це, це сто відсотків.
Ти звідки знаєш?
Не знайду, але все одно добре.
Єма ти. А хто то появився тут? А, то китаєць.
Та я.
Ти, ти то появляєшся, то ти.
Так надо.
Та я не знаю,
Довше,
Це потужно, що не було чути.
того Фріза.
довше не заходите.
А що це за така машина така? Опа, а що це за фари тут такі світять? Хто тут така підказочки віддає мені?
Я машину аж завів з того всього.
Ну, ку-ку.
Тут. Ку-ку.
Ку-ку, ні, тебе нема. Коротше, перший у
Ти, ти
Коротше, LEIK_SAI, ти від
нас
мене першого
мене
фрізер.
знайшов, так?
далеко навіть.
Перший фрізер. Добре.
А я поки що потанцюю.
Так, добре, добре. Так, хто дає? Дайте якусь підказку, де хто дає.
Ну,
А чо, а що, мене першого знайшли, чи що?
Та, ти перший.
ну,
Коротше, е, я скажу, що я.
ти чувака.
Ну, тобто ви, ви, е, я знаю так, е, добре. Коло заправки хтось там є. Та може бути ринок, бо то школа, то ж і рахується як коло заправки. Ну, привіт, це у нас, це у нас такий. Ось хто.
Юра, то я рахувати не буду.
Ось хто хулігани. Що ж, напевно, давайте вже закінчувати. Я, я не знайшов останнього. Вже не так аж і багато часу, бо, ви знаєте, до п'ятнадцяти хвилин мені YouTube не дозволяє. А може вже і дозволяє, але краще не ризикувати.
Давай два відео просто знімемо.
Ні, то так собі буде.
Логічно.
Два відео так, але все одно краще. Так, що ж, всі, всі на, всі на це, всі на мак, всі на мак.
Давай сьогодні друге відео. Всі коло машини свої стоїмо.
Що ж, ну а з вами був я, LEIK_SAI, підписуйтесь на канал, кладіть лайки, всім пока-пока!
Скоро розіграші.
<laughs> Хто